На жаль, одного універсального аналізу а, не існує. Але можемо виділити декілька аналізів, які допоможуть зорієнтувати стан вашого організму. А, найперше це буде клінічний аналіз крові. Основні показники – це гемоглобін. Це білок, який міститься в еритроцитах, який допомагає доставляти кисень до наших органів та тканин. Якщо його рівень п'ятдесят і нижче, це вже критичний для організму. Якщо це високий рівень вище норми, це може бути як фізіологічною нормою, якщо людина, наприклад, живе в високогорах або, наприклад, після фізичного навантаження. Але це також може свідчити і про зневоднення організму. Також основний показник, на який звертають увагу лікарі, це ШОЄ, який завис-, залежить від кількісного та якісного складу білків, особливо гострої фази, який вказує на запалення в організмі. Інший аналіз – це може бути клінічний аналіз сечі, який вкаже нам на якісь патології в сечовидільній системі. Також ви можете здати глюкозу крові. Глюкоза крові здається наче серце, тобто на голодний шлунок. Ви таким чином можете виявити у вас в організмі діабет чи преддіабет, який можна скоригувати за допомогою дієт, правильного режиму харчування, правильного способу життя. Також можна додати глікований гемоглобін. Це показник, який вкаже на рівень глюкози середній, тобто за два-три місяці. І також можна виявити, це у вас діабет чи преддіабет. Інші аналізи ви можете здати вже за, згідно вашими скарги, які є у вас. І це вже, ну, лікар на прийомі вам назначить все безкоштовно за електронним рецептом від сімейного лікаря.